Тепер моя пізда п'яна, їбіть мене в сраку. В цій книжці описаний кожна розбита клітинка його тіла. Ця книжка стала моїм поштовхом до того, що я почала говорити українською, бо до цього я була російськомовна. А що таке Притула? Це коли статевий орган вводять на той час України на карті як такої ще не було. Після цього тобі не захочеться поставити е, якусь пісню російського гурту у себе в машині. Я дуже довго боялася цілуватися. Я дуже сумніваюся, що методи вибивання інформації, вони змінились. Дуже важко говорити про історичні книжки, які отут у тебе щимить всередині все. Важкі книжки. Я казала, цей випуск буде важкий. Все хорошо, я накру... накрутилась, бачив? Привіт! Ви на каналі Ліні Нравиця, я, власне, Ліна, і мені нравиться говорити про книжки. Ви вже побачили тізер, я так розумію, знаєте, про що ми сьогодні говоримо. Але я все одно скажу, е, говоримо сьогодні про книжки, які варто прочитати кожному українцю. Мені здається, цей випуск має бути досить важливим, досить цікавим і на часі. Запрошую до перегляду. Як казав Маркус, це база, це ґрунт, це основа, і це потрібно прочитати кожному. Холодний Яр. Соберусь, бо це важкі книжки, я так не можу. Щас це опять в ці квадратики запхаєш, а я така підглядаю, про що ж розказати? Це імпровізація, насправді. Холодний Яр – це коли ти береш книгу в руки і розумієш, що хеппі-ендом тут не скінчиться. Це про... Блін, дуже важко говорити про історичні книжки, які отут у тебе щимить всередині все. От я починаю говорити, і в мене щимить. Щас. Про холодноярівців, це про козацтво, про наших українських хлопців, які обрали не стояти в сторінці, не споглядати за тим, що відбувається. Вони поклали до визвольної війни просто все, все своє життя, все своє майбутнє, можливі сім'ї, можливих дітей, можливих коханих, і віддали всіх себе боротьбі. Це так описано, знаєте, це ж документально-історичний роман. І коли ти розумієш, що людина, яка писала цей роман, вона вже... Я не можу про це говорити зараз. Ох, бля.
Важкі книжки. Я казала, цей випуск буде важкий. Давай я заново, бо я кашу наговорила, насправді важко. Це та сама книжка, яку ти береш і розумієш, що в кінці хеппі-енду не буде. І насправді це моя перша книжка, яку я прочитала з початку повномасштабного вторгнення в Хмельницькому, коли ми виїхали. Я читала, плакала, вмивалась сльозми, знову плакала, але розуміла, що, блін, чому в школі нам не давали цей твір? Чому? Чому ми читали Тигролови? От, правда, мені здається, оцю історію, я не знаю, наскільки зараз ем, там в шкільній програмі все на мазі, але я вважаю, що от «Холодний Яр» потрібно давати читати школярам, студентам, не знаю. Читати потрібно в кожному періоді вашого життя, тому що це база, це ґрунт, це основа, ну, ви розумієте. Про що це? Це про Холодний Яр, про хлопців, які поклали все, що в них було, за боротьбу. Вони могли просто жити в своєму селищі, не звертати увагу на те, що відбувається навколо, виховувати дітей, одружуватись. Але вони вибрали незалежність України. На той час України на карті як такої ще не було. Вони боролися з радянськими військами. І в цій книжці, от як ти її читаєш, ти знаходиш такі речі. От, наприклад, тут був персонаж, який бився з нашими козаками на стороні радянських військ, але потім він зрозумів, що щось не так, і він б'ється не з тої сторони, він перейшов, він визнав свою помилку, і його прийняли, і товариш дуже круто себе показав у війську вже нашому українському. О, Боже. Я вже казала про те, що читаючи «Тут болить», от зараз і розмовляючи, і розказуючи про нього, от тут болить. Гасло холодноярівців було «Воля України або смерть». І, знаєте, це от те гасло, це не моя хата з краю. Вони поклали своє життя і вони пережили величезні катування, мордування, вони сиділи в тюрмах, їх доставали, шукали і знищували в лісах, де вони ховались. Знаєте, оця позиція, вона не змінилася, позиція радянської влади, і не тільки, ви розумієте, що під радянською мається на увазі, що якщо ми оце не візьмемо, ми його знищимо. Скільки було спалено сіл, скільки було знищено звичайних селян, просто тому що вони десь когось сховали, десь щось Дали поїсти. Блін, я не знаю, як вам пояснювати, що тут, але я хочу просто вкласти кожному в голову про те, що отут наша історія, яку ми маємо знати, ми маємо, ну це як, блін, Біблія ненависті до росіян. Я не знаю, як вам пояснити. Ти читаєш, і кожен раз, оце перша, оця книжка стала моїм поштовхом до того, що я почала говорити українською, бо до цього я була російськомовна. Ця книжка була соромом і стидом для мене, що я так безвідповідально ставилась до історії, я какая разниця і тому подібне. І я читала і розуміла, що ой-ой-ой, у мене ще дуже багато чого попереду, і мені ще дуже багато чого потрібно вивчити, зрозуміти, усвідомити. І дуже хочеться, щоб наші українці читали такі книжки і розуміли, що от вони боролись, і ми боремось. І ми досі є. Вони боролись за Україну, ми є Україна, і ми є. Тому мені дуже нравиться, я дуже раджу. Це, знаєте, в мене буде рубрика на каналі, я дуже хочу, щоб вона була. Прочитай і дай прочитати другу. От, будь ласка, прочитайте і дайте прочитати другу. Мені нравиться. Ну, а зараз поговоримо про секс. Тіло, секс, шлюб. Це ем, інтимна історія стосунків в українських традиціях. Я вже казала, що я більше трьох слів в назві книжок не запам'ятовую, вибачаюсь. Так, після цієї книжки, е, ну що я вам можу сказати? Вона прикольна. Ти її читаєш і розумієш, звідки в наших бабусь, у наших дідусів, ну, в частності у бабусь, стільки жертовності, стільки бажання догодити чоловіку. Чоловік завжди правий, чоловік глава сім'ї і тому подібне. Ну, тому що, блін, історія така наша, така історія нашого селянства. Бабулечки наші любімі не мали ніякої сексуальної освіти. Вони навіть іноді в цих книжках розповідаються про випадки, не знали, звідки беруться діти, розумієте? А коли випадково потім дізнаються, що вагітні, родителі в шокі, бабулечки наші, ну давайте, ладно, не будемо казати бабулечки, прапрабабулечки, але все одно жіночки в шоці, як це так сталося, а вони не знали, як діти з'являються. А, ну, у мене теж така історія була. Мені мама сказала, що <laughs> діти з'являються від поцілунків і від передачі слюней. Е, мам, привіт. Я дуже довго боялася цілуватися. Дякую. З усіма, неважливо. Тому е, за що я? За що? От я дуже рада, що ми живемо зараз в цьому віці, в цьому віку, в цьому столітті. Боже, щас, чекайте, там про Ремі оператор.
Нормально? Та я тобі говорю, я так сикала, коли мене цьомали, я така, так, так, тільки в лобік, пожалуйста, і в щочку. Я рада тому, що час іде, ми маємо вже таке поняття, як статеве виховання, де дітям пояснюють, що, куди і чого, і чому. І це дуже важливо, тому що, можливо, ви чули про цей випадок, коли статеві органи дитини називали вдома там печенька або квіточка, і дитина, приходячи в дитячий садочок, казала виховательниці про те, що її тато їсть печеньку. І виховательниця до цього реагувала адекватно, типу вона така, ну, їсть печеньку і що. Дитина таким чином намагалась сказати, що її тато її домагається, але не могла, тому що не було у неї розуміння її статевих органів. Трошечки не по темі книжки, навірно, <laughs> але про наболівше. Пожалуйста, давайте про те, що статеве виховання дуже важливе. Що ми тут маємо? Ми маємо українські обряди. Дуже цікаві, дуже цікаві. От, наприклад, як е, обряд притула. Що ви е, по цьому розумієте? Ну, притула. Єдине, що в мене Сергій Притула в голову приходить, більше нічого. Притула – це коли хлопці на вечорницях приходили до дівчат. Ну, вечорниці були дуже популярною штукою, але теж моментик. Тільки дівчата могли сидіти лише в своєму селі на вечорницях. Не дай Боже, вони можуть кудись пішли за своє село. Тільки в своєму селі в определеному місці. Чоловікам дозволялось ходити по різним сілам на ці вечорниці, обирати собі жін... дівчат, ну, дружин. І от на вечорницях парубок сідає до дівчини і каже їй, давай пограємо в притулу. І дівчина така, ну давай. А що таке притула? Це коли статевий орган вводять не до кінця, тобто не е, рвучи дівочу пліву. Розумієте? Дівчина не розуміє, що це таке відбувається, бо батьки їй не розповідають про секс. Вона не знає, звідки беруться діти. І частіше за все, після таких випадків, таких ігор, дівчата вагітніють. А якщо ти завагітніла і в тебе немає чоловіка, це взагалі ти порчена, перепорчена, і ти в усьому винна. Ти. Ніхто не каже, що парубок міг її якось ем, спокушати словами, що я точно тебе заміж візьму. От чесно, чесно, от тільки разочок давай пограємося і все. І що? Погрався, сказав, що розповість другу, що погрався, і друг приходить. І, коротше, ця гра могла дуже сильно затягуватися. Жахливі ігри були, ну, жахливі. Також був такий прекрасний обряд, як комора. Ем, звучить теж, да, вроді би нічого, як це називається, небезпечного. Але от уявіть, ви дівчина, ви виходите заміж, ви переживаєте, у вас перша брачна ніч.
І ваш чоловік веде вас в комору разом зі своєю мамою, яка стоїть і дивиться, щоб обов'язково під час вашого акта з вас вилилась кров, і значить, що ви цнотлива. Ми не будемо казати цій мамі, що бувають випадки, коли у дівчат не йде кров. Але мама така, так, не йде, все, вона шлюха, вибачте, шал... повія, повія. І кого ти привів нам в хату? І дівчину тоді виганяли з великими просто позориськом для всієї сім'ї. Віддавали обратно до її батьків, і ви розумієте, як потім жилось цій дівчині. Ніхто не говорив про фізіоло-, про фізіологію. Мало того, що її вели в цю комору, її обшукували, щоб там не було ніде ніякої голочки, шпильки і тому подібне, щоб вона, не дай Боже, не вкололась і не помазала, що типа в неї пішла та кров. Ну, абсурдність, я думаю, дика абсурдність. І ти читаєш і думаєш, дякувати Богу, що я народилась в двадцять першому столітті. Боже, як хорошо, що я живу зараз. І як мінімум ніхто не дивиться, цнотлива я чи не цнотлива. Що ще такого любопитненького було в цій книжці, це, наприклад, ми всі знаємо з вами українську поезію по Тарасу Шевченка, по Лесі Українки, все дуже красиво, чітко. А от, наприклад, вірш, який нам не задавали вивчити в школі. Ой, була я на вгороді, наїлася маку, тепер моя пізда п'яна, їбуть мене в сраку. А в нашої Тетяни повна пизда сметани, а хто хоче спробувати, треба перше полизати. Просто хоч бери і на утреннік дитинці в ш-, в школу. Ну, кайф. І тут такого повно. Окрім цього, тут, е, дуже багато написано, як українці оспівували своє кохання в піснях. Це приємно було читати, це було цікаво. Е, як вони, е, признавались в коханні в піснях, е, який був типаж україн-, українки, е, в селі. Це красива дівчина, це дуже красиві жінки. Загалом, такий, ти залишається в тебе післясмак того, що бідна жінка просто тут, і як ми ахіренно живемо зараз, і чого багато жінок, е, добились на теперішній час і продовжують добиватися. Хочеться прочитати про українську жінку, про українські традиції. Прочитайте тут. Це цікаво, це не про секс, це я вам так дві прикольні штучки розказала. Тут є ще і про вагітність, <laughs> хе-хе, і про, е, те, як обирають собі дружин, про хвороби. Це сумно насправді. Але цікаво. В яких місцях я прям проорала і сміялась, а в якихось я думала, як мені пощастило, що я це я тут і зараз. Мені нравиться.
Ще один must-have, просто ще одна моя прям категорична порада, <laughs> категорична рекомендація прочитати і мати в пам'яті, в серці, прочитати і дати другу прочитати, м'яко кажучи, це «Сад Гетсиманський» Іван Багряний. Це історія про Андрія Чумака, українського хлопця, який потрапив під сталінські репресії, сидів в харківських тюрмах і був під... Бляха, слово важке. Під розслідуванням ен ка ве де. Всі ми розуміємо, що значить ен ка ве де і що значить, коли ведеться розслідування ен ка ве де. Андрій пережив всі можливі е, катування, всі можливі вибивання, маніпуляції, його намагались зламати. Ну, я не знаю, ну просто всіми можливими способами. Ви уявляєте в своїй голові? От просто знайте, в цій книжці описаний кожен, можна, кожна розбита клітинка його тіла, кожен перелом, кожна капля крові, яка витікала з нього, вона тут описана. Почнемо з того, що Андрій веде спочатку книжки тезу, що людина може померти двічі. Перше – це коли вона зрадить свою ідею, друге – коли вона помре фізично. І на цьому він тримається. Всю книгу він тримається на тому, що він ніколи не дасть себе зламати і свої переконання. Його е, настільки катують, що не залишається жодного живого місця, і вони самі не розуміють, як він витримує. Він втрачає, можна сказати, розум, по суті, від цих больових відчуттів, але він не підписує ту справу, яку йому намагаються пришити. Його запевняють в тому, що найближчі люди його здали, найближчі люди – зрадники, але він все одно від цього адаптується. Ви уявляєте, яка сила волі людини? І не, не підписує, не підтверджує до самого кінця цієї книжки того, що йому намагаються приписати. Про те, в яких умовах він жив, це камери на тридцять людей, в яких сідало по триста, по чотириста, і вони просто стояли, тому що немає місця, щоб лягти. Вони лягали, у кожного було розписано по сантиметру, щоб, ну, вони спали в одній позі, і щоб один перевернувся, мав пере-, перевертатись весь ряд, щоб вони хоч якось мали змогу трошечки змінити положення.
Ой. В той момент, коли наші хлопці, захисники, дівчата, захисниці, всі, хто зараз знаходиться в полоні в Росії і повертаються з нього, ми бачимо цей стан цих людей. От моя уява малювала от картини, домальовувала от тут на цих ребят, ну, на цих ребят, на цих хлопців і дівчат. Я просто не уявляю. Я дуже сумніваюся, що методи вибивання інформації, вони змінились, що методи перебування у в'язниці змінились. Мені здається, такі речі не змінюються, і вони звикли вибивати просто силоміць із болью, кров'ю інформацію або просто вішати те, що їм потрібно людині. Добиватись таких больових відчуттів, щоб людина підписала будь-що, аби їй або дали вмерти, або відпустили. Саме ще важливе – це те, що це напівавтобіографічна книга. Іван Багряний теж був під сталінськими репресіями. Він переживав ці історії, він бачив ці тюрми, ці в'язниці. І ну, людина знала, про що писала. От описана в'язниця, знаєте, от він мастець слова, він може описати засрану, замизгану, забиту тюрму на п'ять сторінок так, що тобі буде здаватись, що ти там сидиш, що ну, це твоя, по суті, місце твого перебування. Я раджу прочитати цю книжку дуже. От спочатку «Холодний Яр», потім це. Є ще дуже багато книжок, які отак от розповідають, і після цього тобі не захочеться говорити російською, після цього тобі не захочеться поставити е, якусь пісню російського гурту у себе в машині або в плейлісті, щоб вона була. Тому що, ну, блін, це дуже-дуже боляче. І коли ти розумієш, ну, з тобою, як з людиною, як з народом, е, до тебе так ставляться лише тому, що десь там наверху хтось сказав, що ти, от ти їм не подобаєшся. Загалом, прочитайте і дайте прочитати другу. Мені нравиться. Якщо ви додивились до цього місця, я вам дуже вдячна. Ви робите величезний вклад в український YouTube, власне, в мій YouTube. Скажіть, будь ласка, можливо, у вас є книга, яка стала вашим цим рычагом і як стала тим, що як це, зацікавило вас в читанні отаких важливих книжок. Напишіть, поділіться в коментарях, мені буде дуже цікаво і, можливо, саме її я візьму на наступний огляд. Також не забудьте підписатися, поставити колокольчик, коментар просто, якщо вам щось сподобалось. Буду рада почитати. Дякую. І що? Моя фраза? Подождіть, я згадаю. Яка в мене фраза? Я забула. Дякую, що дивилися відео. Цьом цьом, будьте в безпеці. Не така в мене фраза. Я забула як. Вибач, я забула. Ні, стоп. А що? Дякую. Всім пока, цьом-цьом і будьте в безпеці.